Пані та панове, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І ми розпочинаємо другий день боїв у турнірі Кривава битва серед трійок, без червоних. Ну, як розпочинаємо? Мабуть, закінчуємо цей день, бо тут перше було вже дві поразки, і, мабуть, <laughs> десь в перших боях я і згину. А що у нас по обороні? Вона в С. А Б, С стоїть в С. І зайшла я в другий день з С рейтингом. Ну, погнали до боїв. Оу-оу-оу. Тут програти буде ще постаратися, але я справлюся. Ну, давайте, в нас така команда буде, там два жовтих стоять. Полетіли. 2-3. 3-2. Угу. Ну, Кріс тут так і проситься. Ще й який. Ось так от давайте зробимо. Воу-воу-воу. Давайте не будемо зволікати зайвими ходами. Опа, і фіолетовий був би, хоча і є. <laughs> По ходу п'єси визначаємося. Так, значить, так. Так, значить, так. Логічно, логічно. Так. Гаразд, давайте так. Тиш. Вау, 500 там щось. Щось 500 там щось. Не жмогли. А так, зараз двох мінусанемо. Окей. Давай тебе. Так, добре. І мінус ще один. Ні? Ми тепер не зможемо ставити собі бджіл. Який жаль. А, в нас ж їх немає. То й добре. Так. Воу-воу-воу. Ну, все. Гра сама хоче, щоб я другий день виграла. Всі бої. Угу. Мрій. Більше. О, дуже дивно. Чому саме синій? Але, ну, прикольно ж, скажіть. <laughs> Полетіли. Ця сама команда. Два сідогріва. Оце прикол. Так вони, якщо і розмотають мене, оце буде прикол. Ось у мене бонус, бла-бла-бла. Ну, а прикиньте, реально розмотають. Так, сюди. Сюди. А ну давай фіолетовий. Ну, не зовсім.
Щось мене терзають смутні сумніння. Так, ну добре, що ти не... Упс. Треба було мені Зевса перевдягнути. А я просто на радощах, що побачила двох сидогрівів і все, я думаю. Це ж перемога. На. Зараз буде все. О, зараз ще й... Що там? Ми не можемо своє підсилення поставити. Який жаль. О! О! Ну, що сказати? Розмотають вони зараз мене, що ще сказати? Так, на. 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 Ой, біда, біда. Так. Що ж це таке? Так реально мене розмотали два сидогріви. А, капець. Так. І що? Так, ти більший, може ти сідогрівки нанесеш? Ні. Так нечесно. Блін, капець. Мене розмотали два сидогріва. Ха-ха. Ну, гаразд, на. Ти живий? Так, мінус. Ох, боляче. Поле, ну просто феєричне. Угу. Так. А ну, опа. І що опа? Зараз нас тичками просто налупашать. Мала. Так. Ні, ну нас врятує тільки диво. Все, <laughs> ля, короче, 10, диво не сталося. Ну, шкода. Ну, диво! Офігеть, офігеть! Ні! Це Unreal. Сідогрівки мене розмотали.
Хто ти? Звідкиля? Happy now. Happy now. Щаслив зараз. <laughs> Ну, я таки думаю. <laughs> А я ні, а я не happy і не now. Так, ну ладно, останній бій. О, я вважаю, що останній. Ну, полетіли, нехай буде така сама команда. Ну, а що? А що? А що? <laughs> Кріс. Ну, з таким полем програти це буде ганебно. Якби. Опа. Опа. Потім ми діспелимо її, їх. У, налупашили. Ви такого бачили? Ням-ням-ням. Давайте її, може, в першу чергу, бо неприємно буде якось. Тут всіх в першу чергу треба. Ладно, першу тебе, потім подивимось. Так, ну ти міцна така. 1300 хп. Ну на. Ля. Ну що, вас не доб'ємо? Так. Ні, тільки не це, тільки не це. Так. І так. Ага, добре. А що, в минулому тапку Сідагріва не можна було зачепити замість, ну, Квасіра замість цього зачепив. Ну, ви ж бачили, так? У той момент. Ну, от коли вони поряд стояли, Квасір отут, тут, і тут Сідагрів, і отут Сідагрів стояв. І Нордрі, чи як це, Норіль, зачепив і Квасіра. А міг би от добити просто. І тоді б у нас були ще шанси. Опа, ну я не бачу з приводу не зібрати цей чудовий кріс. Давайте полетіли. Буде фейерверк на останок. Так. Все, і це, мабуть, мінус. Ну, тут поле нам прям під нас лягло.
Трщ. Цукерками закидали. Так. <laughs> До боїв. Рошенівськими замість цих снарядів. <laughs> Знаєш, ті на шапками, а ми їх цукерками. Так, ладно. Ну, в даний момент я гадаю, що мені більш потрібен dispel. Ну, якщо ось ця на плечі активується. Так, ще два. Ікс. Так. Зелений складається, червоний складається, фіолетовий зараз складеться, може. Так, і зелений ще. І все, і в нас починаються проблеми. Ну, боляче Бьорден це б'є, його треба качати. Ну. Та ж, ну що ти все в одного залупашила зовсім? А ну, зможемо подолати? Заради нас я подолаю все. Я маю два вікна. <laughs> О, супер! Це було те, що треба. Так. Ну, всіх він оцей не залупашить, але... Так, вона б'є мало. Але от чому я її перестала використовувати взагалі? Ви ж бачите, що я, ну, її мало беру, куди, і взагалі нікуди не беру. Так, кому дісталося щастя таке? У вигляді Джаріфа. А от Джаріфа я дуже люблю. Скільки вас ще, ну, його беру часто. Скільки вас ще? І я бачила десь якесь відео вже нашого блогера українського. Нещодавно, ну як, може рік тому, котрий складав рейтинг непотрібних героїв на його особисту думку. І туди ввійшов Джаріф. Я коли почула про Джаріфа, я зрозуміла, так, поради в цих в лапках корисні від такого блогера, і я слухати більше не буду. Так, значить, 45 шансів ухилитися, він просто крутезний, Джаріф, не знаю чого. Чого він цей список <laughs> додав. Дивина для мене була. Так, ладно. Несподіванка, несподіванка. Давай. Кріс. Супер, це перемога. Пахне. Пахне, вже відчуваю. Відчуваю перемогу. Так, на.
Опа. Супер. І що останнє в мене ще все ж таки є. Ну, може, і це останнє за сьогодні. Взяти три жовтих. Так, давайте так і буде. Я можу зв'язок душ влаштувати собі, ну, якщо Фельтон перший ультане перед Кайлані. Дивне поле. Ну, давайте, тут навряд чи Кріс складеться, але ми будемо пробувати. Так. Так. Через таке комбо ми складаємо, складаємо. І він ультує таки. Мінус. Майже, бо лупашить він добряче. Так, от ти безпечно відносно. От і все. <laughs> Так. Так. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, тобі ми віддамо яда, щоб була сліпота. То, ну, коротше. Так, дивіться, у нас тільки один яд, котрий може відхилити мітку. Давайте пробувати йому дати мітку. Так, це вийшло. Ні, не промахнувся. Ну, ти ж диви. Ладно, давайте нам якесь підсилення. Так, жовті залишилося тільки. Все, у нас плюс атака, прикриття там всяке. О, супер. На, тільки не відхили мітку, бо я благаю. Молодець. Молодець. Так, а тепер нам... Ні, не зможемо. Воу. Це ж треба. Ой, я боюся, що нас вони зараз допінають. Може і ні. А от тепер ні. Яд, стій малий, <laughs> 200. Таки хтось тичкай.
Супротив. Так. Давайте просто в нього лупашити всім, чим тільки можна. О! Так, у нас є якраз один хід, його долупашить. Та ладно. Та ладно, у нас ще й на завтра буде щось. Одна можливість програти. Топ-10. Ну, коротше, я так вангую, завтра ми, звичайно, закінчуємо. Це третій день, мабуть, в перші якісь бої. Буде в мене загально топ-25, хоча ні, топ-50 буде. Топ-50, отримаю я два ефіри. Прозвітую про це, мабуть, через, ну, на наступний стрім, ну, наступний стрім, на наступному турнірі, коли розпочнеться вже. Ось так і зробимо. Може. Все, на все добре. Дякую величезне, що додивились до кінця. Значить, поставте собі вподобайки. Собі мені вподобайки. І слава Україні! І побачимося.